Приймати рішення завжди складно, бо погодьтеся, якщо б це було так легко зробити, навіщо нам всі ці семінари, тренінги, коучі? Ми б це зробили просто за 2 хвилини. Але ні. Насправді, коли ми приймаємо рішення, це може означати, що ми йдемо або на крок вперед, або піднімаємось на сходинку вище. І в цей момент ми залишаємо нашу зону комфорту. Саме тому включається мозок і каже: ні, нам туди не потрібно. І саме тому так важко зробити цей аналіз, чи потрібно нам, чи ні ця дія.
І ось ви прийшли і кажете: я хочу створити щось велике. І тоді у мене питання: ви встигнете це зробити у 9-му циклі? Ні. Тоді, будь ласка, не починайте навіть. Прийде перший ваш цикл у наступному році, і ви вже почнете створювати щось нове. Якщо це щось таке невеличке, то, звісно, ви на протязі цього циклу можете встигнути. І це означає, що так, будь ласка, бо саме це ви також підете у наступний цикл, і у вас вже доповниться це якоюсь новою стратегією, і буде жити ваш продукт, чи ваш бізнес, чи ваше якесь навчання.